Насправді така якась максимальна відкритість до того, про що він, тому що, ну, принаймні я його так відчуваю. Для мене це, по-перше, це типу такий не дуже повторюваний досвід. У мене немає чи не було до цього випадку саме таких підходів, коли ми так командно працюємо, да? Проект на дві громади, і начебто ми щось аналізуємо, щось намагаємося знайти. Ми до кінця не розуміємо, по що ми їдемо, і коли ми приїжджаємо і щось відбувається в громаді, ми тоді розуміємо, що ми знайшли. Чи це може бути більш щось матеріальне, чи це може бути щось більш віртуальне, чи це може бути якась така річ, що, да, не знаю, там, духовна річ. Ну, це все стає зрозумілим тільки в момент, коли це відбувається. І оця максимальна відкритість до того, що ти зможеш побачити в Краснокутській або в Збаражчанській громаді, в цьому, мабуть, і є моя власна задача. Тобто бути максимально відкритим, оці рецептори всі виставити наперед, вбок, вліво, вправо, вверх, вниз, для того, щоб піймати саме те, що буде найголовнішим в якійсь особливості саме цього місця, цих людей, цього суспільства. Для кого цей проект найбільше потрібен? По моєму суб'єктивному баченню, так, в те, що я дуже сильно вірю, мені здається, я це прям відчуваю, що це відбувається. В Україні зараз загострена потреба і таке навіть якесь бажання розкрити особливості, різноманітність саме нашої української культури. Відчуваю сам від себе, і мені здається, що це якась така річ, яка вже просто на язиці, отут на краєчку язика у кожного в суспільстві. Всі цікавляться, всім є дуже інтересним вивчення чи розглядання, чи пізнання, чи самопізнання саме української культури, як не єдиної монолітної якоїсь культури. От, типу, у нас щось є таке одне, якесь таке векторно направлене в конкретну точку, В якийсь момент люди зрозуміли, що українська культура – це про різноманітність і про готовність вивчати. І сьогоднішнє суспільство якраз про цю готовність, як начебто відкриття для себе, що ми різноманітні, і ми хочемо про це дізнатися більше. Я, мабуть, більше зараз сам про себе кажу, але я навколо себе помічаю таких достатньо багато людей. Останнім часом, це такі останні 5 років, дуже активно це. І мені здається, що це як зоряний час локальних культур. І тут дуже важливо встигнути бути в цьому першому ешелоні, щоб показати на собі, як на маленькій якійсь локальній культурі, що вони можуть розквісти і стати корисними, відомими, мабуть, корисними. Я більше все зараз шукаю в цьому користь і взагалі для українців, для нас як самих. Тому, запевнившись сам в собі, що, типу, маленькі локальні культури, вони у нас унікальні, вони взагалі в світі унікальні, але, типу, мені здається, що саме Україна як країна і як суспільство, воно проявляє оцю максимальну готовність в тому, що оці скажімо так, унікальні мікрокультури, які існують на території України, вони мають максимальний шанс на успіх. І ми маємо зараз це показати. В тому, що дуже довгий час люди існували в такому колоніальному і постколоніальному усвідомленні себе, що є якийсь мастодонт, який на тебе давить і якого не цікавить ти сам, а який ти є. І зараз виходить, що з'являється цей запит на те, що ага, а ну, а розкажіть, а типу підсвіти, в чому є твоя особливість. І це важко дається, тому що ти, якщо дуже довго поколіннями живеш з усвідомленням того, що не потрібно говорити про себе занадто багато, не потрібно бути якимсь трішки іншим, аніж всі навколо, тому що це, наприклад, небезпечно, або це тобі не дає привілегії в тому, що ти будеш менш успішним, якщо ти будеш вирізнятися. І так, як це було дуже довго, люди до цього звикли, як до якогось патерну, до якогось шаблону поведінкового. І мені здається, що саме наш проект в розкритті оцієї локальної особливості двох зовсім різних громад на території України, тобто 772 кілометри поміж ними. Ми як спеціально обрали оцю відмінність, а величезну відстань між ними, що у цих двох громад не могло бути тих от таких, знаєте, суперспільностей для того, щоб сказати, що вони схожі одна на одну. Але при всьому при тому вони є українцями, вони є українськими громадами, і оця українськість їх об'єднує не тільки в тому, що ми якісь там, не знаю, якісь спільні шаблонні речі сприймаємо як наша, як маркер нашої культури. Мені навіть здається, що, можливо, до кінця ми не готові це визнати, але я сам собі це визнаю, що коли ми зараз живемо і нам кажуть, що от Україна – це вареники чи, наприклад, борщ, я би так не стверджував. Мені здається, що оця монополізація символу – це теж постколоніальне. Тому що я це просто бачу щоденно, і цей проект підсвічується дуже круто, тому що Україна – це про максимальну різноманітність і про оцю різноманітність, оця відмінність, але вона така спільна, ця відмінність у всіх. І якщо ми їй дамо шанс на виявлення і розкриття, мені здається, що Україна від цього виграє. Я впевнений, що вона виграє в контексті креативної культури, але в тому, що вона може виграти ще в самопізнанні і виявленні самої себе, а хто така Україна і хто такі українці. Тому що щось мені підказує доволі так настирно і вже певний час, що українці – це українці як країна, Україна як країна і українці як люди, які живуть в Україні, це про максимальну свободу, максимальну волю до виявлення самого себе. І оця свобода і воля, вона саме про максимальну різноманітність і повагу до цієї різноманітності, і рівність в різноманітності. Ось, дякую.
Угу. Так, є.
Мені здається, що в контексті самої програми і у вивченні чи пізнанні оцих особливостей кожної з двох громад, я, так як я є носієм ідентичності першої громади Краснокутської і от Козіяра як мешканця Козіївки, мені доволі легко і зручно говорити сам за себе. І взагалі я вважаю, що людині треба говорити за себе завжди. Тому що оця Знаність самого себе і як ти сам про себе говориш, це завжди цікаво людині, яка, наприклад, про тебе не знає і відкриває для себе. І мені здається, що та зустріч, яка відбулася безпосередньо в приміщенні Красного Хреста в Збаражі, вона була в першу чергу про знайомство, тому що ми приїхали, хто ми такі і чому ми приїхали. А друге, ну це те, що знайомство точно відбулося, тобто це не це 100%. А ту другу задачу, яку я для себе ставив, і мені здається, що вона спрацює, але трішечки, трішечки треба для неї часу. В тому, що ти оцією презентацією самого себе, що ми робимо і як ми робимо в своїй громаді, я намагався максимально подати його як універсальний метод. Не просто вихваляння, що а ось ми у себе в громаді ось оце вміємо. Я спробував донести інформацію для збаражчан в тому, що, дивіться, ми такі ж звичні і прості, як ви, но ми в своїй цій звичності знайшли щось відмінне і намагаємося це продати суспільству, показати суспільству, зацікавити суспільство. І, як висновок, воно цікаво суспільству. І це перетворюється в успіх громади через розкриття своєї локальної ідентичності. І те, що я очікую, там, нехай це буде до кінця нашого проекту, я впевнений, що воно випливе. Це такий, як правильно сказати, такий велика риба, вона на дні ставка, їй треба дати можливість сплисти, і вона з нами познайомиться. Думаю, що це буде ближче до фінального цього нашої виставки, і там, де дві громади вже зустрінуться і поспілкуються поміж себе. Тому що на самій зустрічі була майстриня, яка відразу все зрозуміла. Вона відразу позвала через Люсю мене, і ми посиділи, поговорили. Вона розповіла, що вона робить, вона розповіла, як вона це робить, чому вона це робить. Ми поговорили про такі світоглядні речі для того, щоб, можливо, в майбутньому поспівпрацювати і вийти на те, щоб її вміння стало затребуваним, щоб воно розкрило не просто уміння людини якоїсь однієї плести щось з бісеру, а щоб в цьому розкрилася якась мікросутність місцевої громади.
Чому я про це дуже так якось філософськи говорю і з закидонами такими не суперпростими термінами, да? Якщо простіше сказати, я вірю в те, що люди і суспільство сприймають і помічають саме чесність. Чесність, яка розкривається від конкретної людини. От вона робить свою справу, і ця справа завжди про щось. Якщо ця справа ні про що, вона не вийде, вона нічого не вийде. Тому от ця майстриня, вона відразу відкликнулася, тому що вона зрозуміла цей перший посил. Впевнений, що там були просто люди, начебто, які просто прийшли, і, можливо, хтось у когось чим займається, і воно потім отак через, як кажуть, знаєте, це таке місцеве радіо, воно між собою люди поспілкуються, і хтось те з'явиться, тому що це, по суті, те, що відбулося в моїй громаді, коли я це започатковував, коли в якийсь момент свого життя я зрозумів, що в моїй громаді є певна унікальність, і ми маємо спробувати її розкрити.
Мгм.
І це сталося взагалі не по плану. Тобто я зробив закид цієї вудочки, а зловив те, що я навіть не розраховував, і досі ловлю. Тому я впевнений, що приклад оцієї певної інтервенції, яка відбулася на цьому заході, коли ми закинули цю вудочку, ми показали цей матеріал, ми запустили інформацію в голови людям, а фідбек ми побачимо трішки згодом, думаю, точно, повільно, але буде, точно буде.
Мгм.
Приїхали зараз в селі Травневому, безпосередньо знаходимося і перебуваємо, і взаємодіємо в резиденції імені Назарія Войтовича. І це, в принципі, якесь, оце, знаєш, перше знайомство, воно відразу показує якісь перші внутрішні реакції, які насправді назавжди і залишаються. Я вірю завжди в те, оцю вперше сприйняття. Мені тут дуже вільно. Скоріш за все, тому що просто в нашій команді ці люди, які у нас просто безпосередньо командне знайомство сталося на першій резиденції, і, типу, ми на кінець вийшли вже оцей, типу, знаєш, оцей в кайф сприйняття один одного як єдиного цілого. То от вже в резиденцію Назарія Войтовича приїхала єдине ціле, а сам простір тільки додав. От він просто нас ще сильніше об'єднав в цьому якомусь, знаєш, вайбі пошуку. Такі, типу, як детективи приїхали, зараз щось десь тут розберуться, але детективи вообще, які не розуміють, на чому вони спеціалізуються. Ну, типу, знаєш, спеціалізація відбувається тут. Якщо сказати за громаду, між іншим, це от прям якась дуже От зараз дійшов до цієї думки, в тому, що в чому відмінність, і мені здається, ця, от якщо говорити про дві громади і якщо порівнювати, я б сказав, що Слобідська громада, вона фізично закритіша, а ментально відкритіша. У нас будуть люди, ти йтимеш по селі, у тебе буде двометровий паркан стояти, такий плотненький, ти будеш в якомусь такому просторі, який захищений, як начебто від чогось. Але самі люди, вони якісь навіть більш інфантильніші в своїй відкритісті. Люди готові до спілкування, люди, типу, готові до дискусії і до якогось навіть, типу, знаєш, не те, що компромісу, а до гостроти розмови. Тобто ми говоримо, і вони такі, да, ну це... І тобто вони, типу, начебто пластилинові такі, з ними працювати як глина. От, типу, вони такі, ти з ними працюєш, з ними спілкуєшся, і ти бачиш, що ти з ними виходиш на якийсь спільний наратив. Тут, в Збаражській громаді, я побачив абсолютно зворотнє в контексті того, що я приїжджаю в тернопільські села, тут максимальна відкритість. Мотоцикли деренчать так само, це спільність. <laughs>
Ага, вибач, пожалуйста, да.
Ні, все нормально. Тут, в Збаражській громаді, я як слобідець відчув оцю фізичну відкритість. Ти йдеш і ти такий, ну, люди живуть вообще без паркану або просто в прозорому просторі, типу, з одної сторони. Но з іншої сторони, спілкування всередині громади і на цій зустрічі, вона мені показала, що люди готові бути відкритими до певного рівня. І оце проговорення глибше, воно тут потребує більше часу. Не знаю. Можливо, це тому, що я не є людина з цієї громади. Але, типу, оцю відмінність прям дуже сильно помітив. Оце, знаєш, фізична і ментальна закритість і от перевернутість в цьому відношенні. Ось. А ще раз підтвердилось моє судження, що громади різні. Я це помічаю в слобідських громадах, в Слобожанщині, навіть не Слобожанщині, а оце Наддніпрянщина, це весь регіон, він же такий дуже, знаєш, як єдине плато.
Мені взагалі здається, що просто нас оцей весь, всі ці імперії, які нас захоплювали і намагалися асимілювати, вони понапридумували оцей весь якийсь поділ, якого насправді не суперіснувало, так як, типу, на цьому всьому лісостепові існувала Наддніпрянщина, вона існує досі. Оця достатньо велика спільність. Я в наддніпрянській спільності бачу відмінності. І я, можливо, тому я оцей свій інструмент внутрішній настільки заточив, що я, знаєш, на мікровідмінностях уже працюю. А тут я приїхав на Поділля, Волинь трішки, трішки Галичина. Тут взагалі все інше. Воно таке, знаєш, як начебто це такі ж самі люди, як і ми, але вони інші. І це прям кайф. Кайф бачити максимальне це різноманіття. І ще більший кайф в тому, що ти бачиш, ти це бачиш, ти такий кажеш, ви унікальні, і ти знову стикаєшся з людьми, які кажуть, та ну ні, то ми, значить, звичайні. Ну фігура, ну вона ж тут кругом стоїть, і отам, і отам, і там. А ти такий, та все, ну блін, делайте патент, я не знаю. Кажіть, що це надзвичайна річ тільки зустрічається в цьому якомусь регіоні. Давайте визначимося з цим регіоном. Але, ну, візьміть це за основу, візьміть це якийсь, як свою ознаку. А те, що воно досі живе, це прекрасно. Це значить, що часи проходять, технології змінюються, матеріали змінюються, а фігура живе. Це круто. І це ж я тільки просто, знаєш, що тут 8 разів пройшов по 5 вулицях. А якщо ти звідсіля і ти самостійно подивишся на свою ідентичність, умовно, знаєш, 18 років, там, не знаю, з дитинства виросши тут, і потім подивитись на себе зі сторони, по суті, як я це зробив сам, це просто буде мега відкриття тут. Тут просто стільки ми накопаємо. Тут оці, як ми з Людою жартуємо, тут оці, знаєш, виход породи буде просто у кожному місці. І там така порода, там будуть брильянти виходити культурні.
Угу.
Я трошки, капельку трошки з історії візьму.
Угу.
Це дуже, воно насправді личить цьому всьому. Ми живемо, і от є якась спільність, і ми в спільність в тому, що наша історія всіх українців <laughs> на всій території України, в тому, що ми були в якомусь, ми якісь загарбані весь час були. І у нас, що культура, що це, типу, наша історія, традиція, вона якась така, не те, що сумна, вона в певному такому наративі трагедії, тому що життя важке, і шлях важкий, і те, як ми його проходимо, він такий дуже тернистий, я не знаю, як його ще назвати.
І наша культура як така, вона не от ми їдемо, наприклад, в Європу, і ми такі, та блін, ну у них там, дивіться, що понабудовано, у них там таке, у них там і відродження, і середньовіччя, і все, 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 а у нас, типу, так скудновато. Ну, типу, якщо так сказати. Але це все, і ми розуміємо, що тому що на нас стільки з усіх сторін нападали, нищили все наше, і ми, вважай, там через три покоління знову і знову з нуля все розпочинаємо. І ти начебто це можеш сприймати з огляду цієї, якби, невезучості території, я не знаю, там, історичного невезучості. Ти такий, блін, ну ми, навірно, трошки недо. І з оцим недо я певний час доволі довго працював, тому що і я вийшов на розуміння чого, що ми насправді треба дивитися на це як на півповний стакан, а не півпустий. Саме через нематеріальну культурну спадщину. А нація, народ, який зростає і еволюціонує, розвивається на території, яка постійно нищиться, території і просторі, в якому постійно анульовується матеріальна складова, її вивозять, не знаю, її знищують, спалюють. Вона, ця нація, ця культура, вона завжди акцентується на нематеріальному, на усному, фокусується на тому, щоб самозбереження закласти у цьому віртуальній складовій, яку неможливо знищити. І цим теж балуються японці. Ну, я думаю, що японці, я не сильно вивчав їхню там глибоку історію, але мені сподобалося те, що от у японців є така тема, коли вони не жаліють храм 12 століття, якщо тут треба збудувати, тут вкорисно збудувати висотку. От просто уяви. Зараз комусь з наших скажи, у нас скажуть, типа, та йди повісься, не буде тут ніякої висотки, тут буде храм 12 століття. І ви що це, слава Богу, що він зберігся. Погляд їхній, і я думаю, що наш погляд теж треба в цьому напрямку рухати, в тому що наша задача зберегти не скільки матеріальну складову, а нематеріальну. Я маю на увазі, наприклад, щоб у нас в країні існували знання, як будувати за такою технологією.
Якщо ми змінимо фокус з намагання зберегти і музифікувати те, що, наприклад, або там страждати по тому, що щось у нас було знищено, але воно у нас було, мені здається, ми втрачаємо головніше те, що ще ми маємо. А ми маємо величезну, гігантську, нематеріальну оцю складову цих знань, вмінь, які поміж людей живуть. І оця універсальність знань, універсальність вміння вижити, розвинути свій побут, своє життя в просторі, який кожні 20 років знищувався. Це практики. Да, це трошки, типа, а-ля непозитивні практики. Ну, типу, не можна сказати, що якщо б українцям сказали, хочете такі практики 400 років, вони такі, та ні, ну що то не дуже, давайте по-другому. Но ми не міняємо минуле, ми його сприймаємо, яке воно було, і мені здається, що якщо пояснювати нематеріальну культурну оце надбання, оцю, да, спадщину, як говорять, мені здається, всіх плутає слово спадщина, воно збиває зразу. Це саме в тому, що ти вмієш, що ти навчився з своїх минулих поколінь, і чи сприймаєш ти це як щось корисне для себе сьогодні, чи навчився це сприймати і переосмислив. І чи передасиш ти це завтра наступним поколінням. Носій. От слово «носій» – це дуже важливо. Тому доки існують українці, доки існують їхні вміння і їхні оці знання, які вони вкладають в створення чогось, доки існують і українці. Ось. І неважливо, як довго стоятиме хата, в яку ти побудував. Як на мене, найголовніше – це зрозуміти, що ми хочемо. Дуже важливо зрозуміти, яка ціль цього всього. І те, що я зараз говорив, можливо, трохи складно спочатку, це в тому, що я бачу, якби мене хтось спитав <laughs> і сказав, давай сформуй якесь загальне бачення розвитку українців як таких. І я б сказав би, що наш плюс і це скіли такі, що ну, не кожна нація похвалиться такими скілами. Ми маємо величезні знання, оці нематеріальні, да? От те, що ти, ну як матеріальне, оце типу от спадок, який ти носиш в себе в голові, які ми можемо застосовувати. І вони насправді мега-архаїчні. Чому? Тому що нас захоплювали, нас намагались знищити, і ти явно не намагаєшся перейняти досвід імперій, тому що вони твої вороги. І тому у нас дуже багато таких знань, якихось супердавніх, і навіть оце наше дуже розповсюджене православ'я, яке у нас побутує в Україні, воно ж теж, подивись, нас не зря називають англійською Orthodox, да? Ми дуже архаїчні. Ну, блін, ходити на проводи і оцей ритуал проводити, типу, пообідати зі своїми померлими родичами, ну це прям те, що вже багато хто переосознав і переродив, а можливо вже і вимилося воно з їхньої культури. Ми це досі практикуємо, тому що ми консервуємося в нашій нематеріальній складовій. Вона для нас дуже важлива. Тільки ми її втратимо, це ще й останнє, що у нас залишилося. І тому українці дуже сильно за це тримались завжди. Тому ми такі насправді виглядаємо архаїчними. Але чи можемо ми це застосувати при сучасних технологіях? Все? Да. Я це показую, у мене є не прям суперкупа, ну там прикладів на пальцях однієї руки я можу привести, я їх приводив на ці зустрічі. Тому що наша історія сьогоднішній день – це обов'язкове самопізнання і переосмислення.